Зараз з нами на зв'язку Олена Малютіна. Запитаємо у неї, що ж саме сталося вчора. Можливо, є якась додаткова інформація. Пані Олено, доброго ранку. Чуєте мене?
Доброго ранку, так.
Ага, скажіть, будь ласка, є якась інформація про причини вибуху, що саме точно сталося? Тому що ми бачили відео, ну, вибухнула машина, багато диму, є постраждалі. Це наразі така вся інформація достовірна, якою ми володіємо.
Ну, попередньо в автівці була вибухівка, і тому стався вибух. Наразі відомо про трьох загиблих і четверо поранених. Ну, фактично, це і вся коротка інформація. Автомобіль, якщо я не помиляюсь, досі залишається на місці вибуху. Оце і все, мабуть.
Угу. Зрозуміло. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ви сказали, що в машині була вантажівка. Про що говорять?
Вибухівка, вибухівка.
Вибачте, вибухівка була в мікроавтобусі цьому, який вибухнув. Скажіть, будь ласка, яка причина? Це була вибухівка, яку перевозили, і вона вибухнула? Чи звинувачують в тому, що це був там спеціальний підрив? І...
Ну, це питання більш до міліції, ніж до мене. Але за попередньою інформацією, там дійсно була вибухівка, яка і стала причиною цього такого випадка страшного.
Зрозуміло, ну, трохи складніше спілкуватися, звичайно, з терористами, ставити їм ці запитання напряму. Але скажіть, будь ласка, на цей момент, що взагалі відбувається в Донецьку? Люди зі зброєю, чи стає їх більше, як вони себе поводять, чи якось змінюється їхня поведінка, чи вони надалі просто стабільно тримають цю будівлю ОДА і ще кілька будівель, які вони контролюють, чи якось починають більш активно себе поводити?
Ну, я би сказала так, більш агресивно поводитись. Вони зараз нагадують такого раненого звіра, пораненого звіра, який становиться все більше і більш агресивним. Насправді, на вулицях Донецька не дуже багато, не часто зустрінеш чоловіка зі зброєю. Триває звичайне життя міста Донецька, і це радує, бо і автівок становиться більше, і народ, він такий, ну, більш розслаблений, мабуть, якщо так можна сказати. Але, звичайно, людей не дуже багато. Всі будівлі, які були захоплені, вони і досі лишаються в руках ДНР. Вони становляться так, звичайно, агресивніше. І були такі повідомлення від очевидців, які говорять, що були від них танки, які рухалися з Макіївки в бік Донецька. Але офіційно, звичайно, це ніхто не підтверджує і не опровергає, вибачте, за російську мову. Ну, наразі така інформація є з вуст очевидців.
Ага, дуже, дуже дякуємо. Тобто інформацію про танки, які вже прибули в Донецьк, ви підтвердити наразі не можете. Тобто є тільки інформація про те, що вони рухалися в цьому напрямку, правильно?
Ні. Ну, я власними очима їх не бачила, тому, звичайно, і підтвердити я не можу. Але інформація така є.
Угу.
Є відео, на якому, очевидно, рухаються танки з російськими прапорами, але, ну, це відео, вибачте, і, ну, я вам кажу, що я наразі власними очима я не бачила, тому не можу сказати напевно.
Дуже, дуже дякуємо вам. Я нагадаю нашим глядачам про те, що це була прес-секретар Донецької ОДА Олена Малютіна. Дякуємо їй за інформацію з Донецька. Нагадаю